Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді знову камера від компанії Minrray, P T Z камера, чотири K P T Z камера, новенька, це модель U V чотириста тридцять. Ну що ж, розпаковуємо. Так, камерка знаходиться в ось такій коробочці. Така біленька картонна коробочка з шильдиком Minrray. Ну і тут також Minrray. Дивимося, що у нас внутрі. Отже, комплектація. Безпосередньо сама камерка, мануалочка. От тут все ретельно описано, як нею користуватися. От така невеличка коробочка, а в коробочці ми маємо блок живлення. Так, блок живлення, відразу скажу, на дванадцять вольт. От на, до речі, роз'єм п'ять і п'ять, здається. Підходить дванадцятивольтовий блок живлення. Так, так, U S B кабель, Type A, Type A, дистанційний пульт керування. Такий в пакетику. Кабель до послідовного порту R S двісті тридцять два. Та така ось колодочка. От, ну, як би назвати так, це до портів, до чотириста двадцять другого і чотириста вісімдесят п'ятого порту. От і все. Більш тут комплектації нічого немає. Але я думаю, і та й не треба. Все, що треба, є. Отже, ми подивилися комплектацію камери, тепер переглянемо щодо роз'ємів. S D I, максимум вихід Full H D шістдесят пі, потім H D M I, максимальний вихід на хвилиночку чотири K шістдесят пі. LAN One Port, ця камера підтримує N D I версія H X три. Також камера має роз'єм живлення з роз'ємом п'ять і п'ять, вмикач, звуковий вхід три і п'ять і також входи для послідовних портів. Виробники цієї камери заявляють, що скоро ця камера буде підтримувати DanteAV. Також хочу додати, що LAN-порт з цієї камери має один гігабіт, ну, тому що N D I H X три, і також він підтримує функцію POE. Також там в камері є U S B Type A вихід, тобто ви цю камеру можете під'єднати, використовувати як веб, звичайну веб-камеру.
Дана модель P T Z камерки від компанії Minrray має сенсор від компанії Sony. Також вона має три варіанти об'єктивів, це на дванадцять, двадцять п'ять і тридцять один. На огляді у нас модель з широким кутом вісімдесят три градуси, зумом на дванадцять, ікс дванадцять. У нас уже на огляді була камерка від компанії Minrray, P T Z камерка, це п'ятсот сімдесят. От. Ця новіша камерка, вона дуже схожа менюшкою на попередню камеру. Так що я не буду дуже ретельно зупинятися на кожному підпункті, ми просто так швиденько проглянемо. Ну що ж, почнемо з того, що ми вімкнемо камерку і подивимось, як швидко вона загружається, завантажується. Чекаємо. Опача, опача. До речі, дуже тихенько робить. Як і попередня версія камери, яка у нас була на огляді. Ну, дуже тихенько. Реально дуже тихенько. У мене, у мене ну, от, шумить набагато більше, ніж камерка. Оп. Ну, чекаємо. Оп, все. От вона і завантажилась. Я бачу у себе по прев'юшці, що вона завантажилась. Зараз ми піднімемо на мене її. Опа. І так трошечки. От так от. Повернемо. Ну, такий широкий кут. Прикольно так. Опа. Є. Отже, аудіоналаштування. Так, ставимо тут галочку, не забуваємо ставити. Дивимося, що вона може писати звук в кодекі A C C, Sample Rate сорок вісім тисяч, Sample Bits шістнадцять, бітрейт максимально сто двадцять вісім, я вважаю, це для запису голосу це достатньо, тим паче кодеком A C C. Моно, стерео, а також е, можна підняти або понизити е, звуковий лінійний вхід. Не хватає тут е, маленького індикатору, щоб було видно, що звук приходить на цю камерку. Ми виставили, княпнули кнопочку Save, ось, наприклад. Оп, да, до речі, не забуваємо кожного разу на, на, натискати Save, якщо якісь зміни в веб-інтерфейсі проводимо цієї камерки. От, але ми не знаємо, чи приходить сюди звук, чи не приходить. Якось, ну, нема системи моніторингу. Ну, хоча б там, я не знаю, там, там щось там, дві кнопки такі, якось там блимало, що є звук, не кліпує він.
Ця камера підтримує два варіанти кодека H двісті шістдесят чотири і H двісті шістдесят п'ять. Максимально вона може давати потік в чотири ка шістдесят кадрами в секунду. Тобто вона може стрімити чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Другий стрім також ми бачимо, що може давати другий потік, можемо сказати так, двісті шістдесят четвертому, двісті шістдесят п'ятому кодеку. Тут варіанти вже трошки поменше. Максимальна роздільна здатність тут бачимо сімсот двадцять на чотириста вісімдесят. Я думаю, це достатньо, як для прев'ю або моніторингу стріму, ну і так далі, тому подібне. Далі функція — це куди стрімити і е, яким протоколом. Як ми бачимо, як і в камері п'ятсот сімдесят, тут підтримуються три протоколи: R T S P, R T M P і S R T. Не забуваємо, як завжди, коли ми щось тут змінюємо, натискати галочку і натискати кнопочку Save, зберегти. Ну, також тут вбиваються ключі, щоб стрімити, наприклад, той же YouTube, Facebook або Instagram, або інша соціальна платформа. Так, далі дивимося. Мультикаст. Також ця камерка підтримує мультикаст стрім. Ну, ми тут ось бачимо, які варіанти є. Далі йде функція відеоналаштування або відеопараметри. Ми тут бачимо такі вкладки: фокус, експозиція, налаштування кольору, налаштування самої картинки, ен ар-фільтр і стилі. Стилі — це мається на увазі, які вже вшиті в цю камеру. Ну, наприклад, у нас тут стоїть е, по замовченням, ми беремо, там, я не знаю, Bright, наприклад, стиль, окей. От бачите, вона раз, вона стала світліша. Нижче за меню відеоналаштування йде меню відео O S D, або, як я кажу, служебка. Тут ми можемо вшити в відео дату або назву цієї ж камерки, там камерка один, два, три, чотири, п'ять. Наступне меню відповідає за сам шрифт, яким буде написано на самому відео, там більше, менше, який ви там використовуєте. Відеовиходи. Як ми бачимо, тут ми можемо налаштовувати S D I. Максимально тисяча вісімдесят шістдесят пі він підтримує, а також H D M I виходи, максимально він підтримує чотири ка. Ця камерка може одночасно видавати відеосигнал як по S D I, як по H D M I, так і по LAN-порту, там, по N D I або ви стрімите S R T, там R T M P, неважливо. От зараз ми по S D I сигнал на відеорекордер дамо, це буде п'ятдесят пі. От, а на телевізор, який позаду мене, подамо картинку чотири ка. От зараз я її вибираю. Оп, чотири ка. Save. От, наче пішла, да? Пішла картиночка. Отже, зараз ця камерка дає три різні відеосигнали. Вона дає Full H D по S D I, чотири K по H D M I і шістдесят P Full H D по N D I. Ну, якось так. От зараз верну е, по H D M I, зараз верну назад тисячу вісімдесят, поставлю п'ятдесят пі. Оп. Save. Зараз там повинно блимнути. От пере... телевізор переключився на Full H D п'ятдесят пі. Наступне меню — це налаштування портів. Ось ми бачимо, які тут є варіанти налаштування. Ethernet налаштування. Ми, ми бачимо, що тут можемо вручну прописувати. Або якщо нам треба автоматично отримати адрес, то ми ставимо тут галочку D H напроти D H C P. Ну і не забуваємо нажимати Save, зберегти. Далі D N S налаштування. Хочу сказати так, що якщо ми, ви хочете з камери напряму стримити в інтернет, вам обов'язково треба прописати D N S. Якщо ви цього не пропишете, цієї адреси, то у вас не буде, ну, вона не зможе стрімити сама напряму в, на той же YouTube. От. D N S не треба буде прописувати, якщо у вас D H C P ви виберете, поставите галочку автоматом. Наступне меню — це налаштування G B двадцять вісім сто вісімдесят один протоколу, потім налаштування S R T, налаштування N D I, ну як налаштування, тут всього-навсього галочка вибрати N D I і можна підписати цю камерку, е, там загальний план, крупний план, середній план, як вам удобно, верхня камера, нижня камера, ну щоб ви, якщо у вас декілька камер, могли в цьому потоці N D I е, пізнати, яка саме ця камерка. Також наголошую, що ця камерка підтримує N D I H R три версію. Переходимо до системних налаштувань, все так само, як і в камері п'ятсот сімдесят. Можемо підписати камерку, вибрати мову, налаштування часу. Тут можна час налаштувати з прив'язкою до якогось серверу або з прив'язкою тільки до вашого П К. Пароль, з яким ви будете заходити до веб-інтерфейсу цієї камерки. Потім кнопочка, щоб була можливість скинути камеру до заводських налаштувань. Останнє — це перезагрузка. Щоб дізнатися ай пі-адресу цієї камерки, достатньо її під'єднати до одного із відеовиходів роз'ємів, і на екранчику буде написано, наприклад, по S D I або по H D M I, якщо ви її під'єднаєте до моніторчика або до телевізору, і відразу ж у вас в куточку буде написано ай пі-адреса цієї камерки.
Окрім налаштувань, веб-інтерфейс цієї камерки має ще дві вкладочки. Це вкладочка Preview. От ми її зараз бачимо. От на цій вкладочці ми бачимо, як можна подивитися картинку від цієї камерки, а також підналаштувати позицію, там фокус і так далі, тому подібне. Отже, наступна менюшечка – це трекінг. Ну, він візуально тут схожий повністю з попередньою камерою, яка у нас була на огляді п'ятсот сімдесят, ще раз повторююсь. От, ну що, давайте перепровіримо, як працює трекінг в цій версії камерки. Вмикаємо його. Так. Проект. Все по... Ну, работає, ловить. Отак от, отак от. Ну, візьмемо, я не знаю. Візьмемо все, підходимо. Так, отака у нас ось є миша. Ну, давай, давай, фокусуємося. Ну, давай ближче. Отак. Угу. Ну, от. Представимо, що я щось рекламую, рекламую, я не знаю. Якийсь оцей девайсик. Ось ми маємо оцей девайсик, він такий класний, трим-трим. От він може, ми можемо йти сюди, от, пройтися, подивитися, там, я не знаю, підемо, ось я вам ось тут покажу. Ось отут, ось отут, ми отак. Підійдемо я ближче, от, поставлю от оцей девайсик. Гарний, гарний. Коти, дуже, до речі, гарно ганяються за цією мишею. Ну, вернемо ми його назад, поставимо. А потім обратно я вернувся. Ну, даже дуже рі-, сильніше, швидше похожу, побігаю так. Наприклад, я такий спікер, дуже емоціональний, дуже хожу, отак і розказую, що от буде отак от і так от, от. От. В трек-налаштуваннях ми бачимо, що тут, як і в попередній камері на огляді, є пресети по зонам. Також можна налаштувати ось ці пресети, як я раніше робив. От, ну, наприклад, щоб камера перебігала з одної зони на іншу і так далі, тому подібне.
Потрібне. Крилате щастя невловиме, крилате щастя всім нам потрібне.
Микола Задорожний, я вас арештую.
Не думайте ухилятись, бо вам гірше буде.
Горечко моє.
Арештуйте мене? За що?
Жий собі тихо, смирно, як на те Бог приказав. І ні про що не дбай, що навколо тебе твориться.
Ні про що не дбати. А ти думаєш, що так можна?
Можна, повір мені, друже, можна.
Подумати про таке.
А не гріх було дати мені слова, затім вийти за іншого. Не гріх було украсти моє щастя.
А я таким самим був, як і ти. Тільки но з дороги приїхав.
З якої дороги?
З міста. Латри возив та так припізнився, що насилу додому допхався.
Отже, P T Z камерка від компанії Minrray чотириста тридцять, на мою думку і на думку даже мого колеги-відеооператора, це найідеальніша камерка, яка у нас була на відеоогляді. P T Z камерка. Мається на увазі ціна, якість. За свою ціну це просто офігенна камера. чотири К, N D I, H двісті шістдесят п'ять, е, мультистрім, трекінг, просто ідеальний трекінг. Ця камерка дуже непогано себе показала в поганому освітленні, тобто вона непогано показувала картинку при низькому освітленні. Налаштування цієї камерки дуже зрозумілі, дуже все легко робиться. Від себе ще б додав би, якби ще вона мала талі, ну там у неї є такий тут е, е, світодіодик, він світиться. Якщо він використовувався як талі, вона була б просто ідеальна. Дякую компанії ті ві ес Service та компанії Minrray за надану камерку. Зустрінемось на нових відеоглядах. Підписуйся на мій канал. Все буде добре.